Вітаю вас, шановні садівники та городники! Коли я тільки починала свій шлях садівниці, я була сповнена грандіозних планів. Я хотіла розкішні піонові кущі, екзотичні клематиси та примхливі троянди, і все це кущами. Скільки ж грошей та часу було витрачено даремно. А все тому, що я, як і багато хто з початківців, гналася за рідкістю та екзотикою. Але знаєте що, я зрозуміла, що справжня краса часто ховається у простоті. І після кількох років проб та помилок я нарешті знайшла свій ідеальний рецепт квітучого саду. І сьогодні хочу поділитися з вами списком справжніх зірок моєї ділянки, бюджетними, невибагливими багаторічниками, які не розорять ваш гаманець і не перетворять садівництво на каторгу. Вони, повірте, доступні кожному. І не потрібно бути мільйонером або там професійним садівником, щоб створити на своїй ділянці шматочок раю. Досить пакетика насіння і трошечки терпіння. Тож, на першому місці в мене аквілегія, або, як їх називають, орлики, або водозбір. Ці витончені красуні абсолютно невибагливі. Просто киньте насіння у тінистий куточок саду і все, решту зробить сама природа. Цвіте вона з початку літа і радує око аж до середини липня. Любить ховатися в півтіні і віддає перевагу пухкому ґрунту, а ще добре переносить посуху. Наступна в мене гайлардія, і я обожнюю ці яскраві створіння. Уявіть собі, спекотний липневий полудень, усі квіти поникли, а гайлардія стоїть, як ні в чому не бувало. Це справжній боєць серед квітів, який прикрасить найбільш посушливий куточок вашого саду. А ще я дуже люблю ехінацею пурпурову. Ця красуня не тільки суперкорисна, а й виглядає чудово. Її великі суцвіття з піднятою короною в центрі мають такий величний вигляд. А ще вона дуже добре приваблює бджіл та метеликів. Наступний мій улюбленець – це люпин або дзига. Високі, статні, різнокольорові люпини нагадують мені таких гвардійців на параді. Але ці квіти не тільки красиві, вони ще й роботяги, бо самі збагачують ґрунт азотом. Наступний – це дельфініум. І коли я вперше побачила його ті триметрові стебла з чудовими синіми суцвіттями, я відразу закохалася. Цвіте він усе літо безперервно, з червня по серпень. Посадіть будь-який сорт, і ваша ділянка стане святковою і ошатною.
А ще я дуже люблю рудбекію. Мені вона подобається за її невибагливість і різноманітне забарвлення. Вона розмножується самосівом, лопату не любить, квітне до морозів. Коли в саду квітне рудбекія, настрій підіймається сам собою. І бджоли просто божеволіють від цих квітів. А ще я полюбляю дзвоники карпатські. Вони маленькі, але яскраві і радісні, виглядають чудово, догляду не потребують. Так само, як і гвоздика трав'янка. В неї божественний аромат. Пам'ятаю, якось сусідка в мене запитувала, чим це в тебе так чудово пахне. А це всього лише скромна гвоздика, яка коштує копійки. До речі, посуха їй теж не страшна. А ще я люблю Вероніку колосисту. Ці квіточки запалюють у саду такі сині вогники, створюючи святкову атмосферу. І що особливо приємно, цим рослинам навіть суворі зими байдуже. Ну і нарешті деревій. Гарний, так, дуже, корисний, безумовно, невибагливий, та ще й як, абсолютно. А його ажурне листя додає саду особливої краси. Усі ці квіти – справжні багаторічні друзі. Вони не вимагають до себе постійної уваги, не вередують через погоду і з кожним роком стають тільки красивішими. Ну хіба це не диво? Тож дуже рекомендую вам прикрасити цими рослинами.